Добрий день, мої малята, гарні хлопчики і дівчатка. Рада вас усіх вітати. Хочу вам казочку про вишиванку показати. Жила була собі бабуся Марійка. І була в них онучка Оленка, гарна, та та веселенька. разом з подушками погуляти, весняних квітів назбирати. Іди, іди, Оленко, та дивися у лісі не загубися. Іди, Оленко, от тримай вишиванку, одягай. Вишиванка оберіг захищає тебе підлик. Ось ромашка, щоб завжди ти була здорова. Ось матірка. Ось Воложка, на вроду ось волошка щастя, а це калина, щоб вся родина була здорова та щаслива. Дякую, бабусю, дякую тобі. Побігла Оленка з подушками до весняного лісу. Усі подарувала, щоб вона мене і досі в'ятий Подивись, як багато світочок. У мене захищає мої крильця. Коли бачу на безпецю, то просто вслідаю вверх і вниз далеко до дерева. Гарні в тебе, кринце, помічники та охоронці. Ось пригощайся зернятком. Яка добра Оленка, вона нагодувала пасічку. Пішла Оленка далі, присіла біля кущика, аж бачить, голочок багато. От це дітки, а ми ну, прислухаємося. Добрий день, Оленочко. Уф, уф, Яка ти гарна. Знову завітала до нашого лісу. Весна прийшла. І У мене з'явилося багато-багато їжачків. Вони ще маленькі і дуже люблять поспати. Ось вони зараз сплять. Тільки колочки стирчать. Та що ж ти так гарно вбралася, соленко. Їжачку, день вишиванки скоро, То що я знаю. Це моя вишиванка, мені бабуся її вишивала та подарувала. Подивись, бачиш Ромашку? Вона від корок запіщає. О, гарна в тебе вишиванка, чарівниця, бабуся Маруся твоя. Справжня трудівниця. Дякую тобі, жачок хитрячок. Візьми, будь ласка, грибочка для своїх маленьких діточок. Дякую, Оленко, бувай, бувай. І пішла далі Оленка. Раптом Оленка почула, що хтось з нею вітається. О, та це зачинятко, сірий. Нова шипка, сіренька, вона змінила колір? Є така загадка в мене клітку біленькі, взимку сіреньки. Пам'ятаєш? Моя шутка мій оберіг, щоб взимку мене лисичка бліз не знайшла. Коли багато снігу я ховаюся і стаю біленьким. як сніжок, лисичка бігає і не бачить мене. А твітку снігу немає. Ось я стаю сіренькою і лисичка знову не бачить мене. Як цікаво, яка в тебе чудова шубка, а мене теж є одорік. Бабуся подарувала. Це моя вишиванка. Вона завжди мене захистить і бідить. Mm -hmm. Тому мені потрібна моя шубка Тримай зайчик морквинку. Це тобі та твоїм заченятам. Багато їх у тебе. На весні багато народилося маленьких заченят. Так, вони зараз сплять у траві, маленькі. І дуже гарненькі. Якщо побачиш людей, то перекажи їм, щоб не спалювали травичку. У мене там потріб з маленькими моїми саченятами. Добре, добре. Розкажу я бабусі, а також усім подружкам. Бувай. Пішла в мене Але раптом... Eu tenho milho, e as mães irão morrer. Não Затрітіла оленка ще більше. Аж тут летить ташечка. Дивіться, Оленко, нема поси, і дітей допоможе. Ловче побачити тебе вживати і приготувати. Да. Приходить водича до сниця ще рожка. І собі далі. Щойно Оленка спустилася з дерева. Ти Стали справжні, високими, привисокими. Вовк бачив тільки чарівну квіточку гарявину, яка постала серед лісу. Що це таке? Ніколи не бачив гарявини в цьому лісі. Оленка піднялася, але діти були великими, що вовк побачив тільки її очі, тільки вовк хотів з'їсти Оленку. Як він стали ще більшими, не пустили повка наступати. Диво, дивне що це таке? Вишиванка, оберіг, що не захищати? Вишиванка, зуби кість, ось мій оберіг та шуба сіра, щоб можна було залишитись непомітним. Побіг собі. Оленка пішла далі. Ось помітила сілі мушка, що, що рухається, то й віснячкову, якому вона морквину передала. Оленка, ти загубилася в сняному лісі. Не засмучеся, ми тобі допоможемо. Біжи зі мною поспішай, щоб до ночі стигнути повернутися додому. Ході. з квітами довели, а тут їжечки. Оленка, ти загубилася? Біжимо додому, мимо в клубочки покотимось попереду і покажемо тобі дорогу до бабусі і дідуся. Побігла оленка за їжачками. Вони маленькі і сестренькі. Ось, бачить. Оленка в будиночок бабусі дідуся за річкою. Перейшла вона місточок та й побігла. А назад повернулася і побачила родину їжачків, їх і махають лапками. Дякую вам, їжачки хитрячки. І побігла Оленка до дитинки бабусі з дідусем. Ой її обіймають, Ой, прийшла. Ми так розпереживалися, прийшли до твоєї подружки і сказали, що ти загубилася в лісочку. Ми дуже зрякалися. Уже все позаду бабуся. Твоя чарівна вишиванка допомогла мені від вовка врятуватись, коли хотів мене з'їсти, а великі квіти стали справжніми і стали круг мене великою Pán pôjde hnať, oberý si, pamätaj.